Бюджетна коляска D and D Primero – це вже модель з оновленою рамою та з оновленим прогулянковим блоком, який став компактнішим та зручнішим. Коляска на великих колесах, передні колеса поворотні, при потребі можна заблокувати. Має м'якеньку амортизацію, ручку можна відрегулювати під свій зріст. В комплектацію входить рюкзачок та дощовичок. Може бути виконана повністю з екошкіри, а може бути комбінована верх текстиль, низ екошкіра. На чохлі люльки є бортик з відворотом, сам чохол кріпиться кнопочками. Капюшон опускається натисканням кнопочок всередині, внутрішня обшивка білого кольору знімається для прання, матрацик поролоновий.
Є секція для вентиляції.
Люльку можна зняти однією рукою, натискаємо по черзі кнопки та за ручку піднімаємо. Шасі легко складається. Реверсивний прогулянковий блок. На капюшоні додаткова секція. Спинка розкладається до горизонтального, підніжка регулюється. Є захист від сповзання між ніжками, бампер знімається або відхиляється, малюк фіксується ременями безпеки. В комплекті чохольчик для ніжок.
На шасі можна встановити автокрісло.